Отже, старт поєдинку. Закінчиться десята хвилина цього поєдинку. Рахунок нуль нуль. Зараз може бути небезпечно. Простріл, удар і... Рахунок відкрито в цьому поєдинку. Забиває гол двадцять третій номер. Простріл небезпечно! І м'яч залітає в ворота. Нічого не може зробити в цьому поєдинку. До речі, тут можливо бути ура, рука і... Але арбітр ні. Арбіт... Автогол, але мені здається, що Авдієнко вже з м'ячем закидав вперед, але на цьому лунає свисток про те, що... Е, до речі, зараз міг би бути хороший удар у двадцятого номера Friends Team. І м'яч залітає все ж таки в сітку воріт. три один. Чи вам потрібно? А ще, до речі, небезпечний момент. Зараз може бути вихід один, ну, кутовий для футболістів Вишгорода. Та що кути? І що ми маємо? Ось вам. Намагається пресингувати футболісти Вишгорода, футболісти Friends Team, але помиляється, і це вже вихід два в один. І вже на виході <laughs> Шамчук. І на цьому лунає фінальний свісток цього поєдинку. Тож